Рік за поріг, за роком носоріг, секунда в секунду в такт б'ється моє серце в ритмі біта. Бам, бум, бас, із колонок лунає словесний запас. Карма, драма, мама, мелодрама, мелодійна, медійна, аномальна, екстра, оригінальна, ексклюзивно, екстремально, екстра, кардинально, банально. Кинув пити, курити, перейшов на спортік, з'їв тортик і довольний, як котик, ковбасою запив компотик. Тортик котик має клубочок, чобіток, кінг-конг, гонконг, ринг, бокс, кіт-бокс, кіт, бокс, кіт, бос, кітобокс, бітбокс, бітобокс, біт на репіті, старс, трекс, голден екс, не секс, кекс, а спорт, потреба, рух, антистрес. Життя продовжує не здаватись. Після пережитого, що було, то було. Продовжуємо крутити педалі і йти далі. Не здаватись, не губитись, битись і перемагати, перемогти з поразкою, ну в кінці в кінців перемога. Тортик, котик, має клубочок, чобіток, кінг-конг, гонконг, ринг-бокс, кікбокс, кітбокс, кітбос, кітобокс, бітбокс, бітобокс, біт на репіті, старс трекс, голден екс. Не секс, кекс, а реп, антистрес. Спорт, потреба, рух, життя продовжує не здаватись. Після пережитого, що було загуло, загуло, продовжуєм крутити педалі, йти далі, не здаватись, не губитись, битись і перемагати, і перемогти з поразкою, но в кінці в кінців перемога. Моє серце в ритмі біта, бам, бум, бас, із колонок лунає словесний запас. Карма, драма, мама, мелодрама, мелодійна, медійна, аномальна, екстра, оригінально, ексклюзивно, екстремально, екстра кардинально, банально. Кинув пити, курити, перейшов на спортик, з'їв тортик і довольний, як котик, ковбасою запив компотиком, тортик, котик, має клубочок, чобіток, Кінг-Конг, Гонконг, ринг-бокс, кітбокс, кітбокс, кітобокс, бітбокс, бітобокс, біт на репіті, старс, трекс, голден екс.